Молодятам підготуватися до першого танцю.
Плюс.
Що ти таке говориш? Які молоді, який перший танець?
Я до війни весілля знімав дроном. Знаєш, а зараз уявляю, що я не арту коригую, а виїзну церемонію на природі знімаю. <laughs> Так легше, так легше.
Шановні співвітчизники, мій позивний Чіп. Я боєць аеророзвідки В Ч Т нуль три тридцять Державної спеціальної служби транспорту. Прошу всіх небайдужих долучитись до збору на позашляховик для виконання бойових завдань.
Для вдалого відпрацювання дронами нашим хлопцям потрібно швидко діставатись в глибину фронту і після вдалого відпрацювання так само швидко повернутись назад. Звісно, для цього їм потрібна надійна повнопривідна автівка. Маленьких донатів не буває. Будь-яка сума допоможе хлопцям на передовій. Долучайтесь до збору. Слава Україні!